І ще хоча б хтось з вас попробує шафу скинути з п'ятого поверха хоча б раз. Я вам. Морозюк. Які люди, то ви мимо проходили і вирішили заглянути, та? Чи може нарешті на мій урок завітаєте? М? Та Марія Петрівна, мене не було всього лиш два уроки. Скільки? Морозюк, тебе не було двадцять два уроки. Подивися на журнал. А, на, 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 на. Розказуєш мені, ти подивись на нього. Сьогодні я маю виставити семестрову контрольну оцінку. Звідки мені взяти тобі оцінку? Звідки, скажи мені, будь ласка. Ну, ви можете мені будь-яке поставити запитання, я все знаю. Просто вистачає совісті в тебе отак зараз говорити. Добре, готовий? Поїхали. Скільки яєць за все життя з'їв Богдан Хмельницький на сніданок? Я чекаю. Богдан Хмельницький за все життя з'їв тисячу вісімсот сорок п'ять яєць. Він їх не дуже любив, але вважав, що вони корисні для розуму. Можете спробувати, до речі. Добре. Добре. Просто так це тобі не вдасться, ти запам'ятай це. Ти просто вгадав. Добре, наступне запитання. Скільки крапель дощу попало на Івана Мазепу в дощовий день тисяча сімсот другого року? Ви мене взагалі за ідіота тримаєте. На Івана Мазепу попало двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят вісім крапель дощу. Ти подивись на нього. Добре, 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 добре. Де зберігав свої брудні шкарпетки Петро Дорошенко? Скоренько. Тупішого запитання ще не чув. Ніде у нього не було шкарпеток. Так, шановний, якщо ти думав, що це буде отак от просто, то ти дуже сильно помиляєшся. Я зараз ставлю тобі останнє запитання, і якщо на нього, ти на нього точно не відповісиш, але все-таки, якщо на нього ти відповідаєш правильно, я ставлю тобі дванадцять балів за семестр. Домовились? Скільки? Клас, увага! Скільки всього волосин випало з голови за все життя? дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім. Я ще навіть не назвала кого. Боже. Кирила Розумовського, тут навіть я не знаю, кому зрозуміло. дванадцять, ви обіцяли. Ну, знаєш. Добре, сідай. Куди ти пішов? Так, тишина, діти. Продовжуємо урок.